Так що хай їм щастить, здоров'я їм всім, процвітання.
Ну, далі розвиватися, продукція дуже хороша. Всього хорошого.
Чтобы, ну, больше людей покупали эту минералку, и чтобы, говорите, э,
И чтобы
она цвела и процветала.
И чтобы ничего не заканчивалось, и производителю огромный привет, потому что минерал, минералка эта очень хорошая. И да, мы тоже покупаем ее всей семьей, только ее. А все остальное.
Чистою не закінчуватись. Це воді побажати, а трудовому колективу, який прикладає до цього е, сумлінну працю, побажати крепкого здоров'я, хорошої зарплати, дешевих продуктів, щоб можна було запивати тальнівською водичкою.
Спасибі вам.
Робили таку гарну воду.
Нашу черкаську воду, так?
Да.
Можете сказати, нашу черкаську воду?
Нашу черкаську воду.
Ні, громче, внятно.
Нашу черкаську воду.
И бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверно, оставит мне в подарок пятьсот.